Якщо ви навіть на мілісекунду дозволяєте іншим оцінити вас, порівняти, знецінити і тому подібне. Якщо вам це не подобається, ви пропускаєте це повз своїх ушей, ви не говорите про це з людиною. Ви даєте дозвіл Всесвіту з вами так поводитися. І потім не дивуйтесь, що інші люди випадково чомусь будуть до вас так ставитися. Хоча, здавалось би, підстав немає. У вас гарно пропрацьована самоцінність. Але чому люди так ставляться? Тому що це підсвітка того, що ви дозволяєте іншим робити із собою. Навіть якщо ця людина каже про себе, але не уточнює, про що саме мова, наприклад. Або йде порівняння, і вас це тригерить. Скажіть про це, розруліть цю ситуацію, проговоріть це, і вам буде легше. Вам можна бути собою. І можна говорити, коли вам щось не подобається. Будь ласка, не забороняйте собі це. Можна.